Дивлюся на сучасні мультфільми, і всі такі ідеальні персонажі пучоглазі, милашки. І упаси Господь, моє чадо побачить щось неправославне. Я ізвиняюся, в моєму дитинстві з нами ніхто не церемонився. І сьогодні я хочу згадати мультфільми мого дитинства, можливо, і вашого, які були або моторошні, або лякаючі, або дивні, або не дитячі, або все разом. А когось в дитинстві кіт пес лякав.
Боже, помилуй.
Тяжко вам, напевно, це життя дається. Так, але спочатку пішли подивилися казки нашого дитинства. А то я звіняюся, що це за пере... по... що по переглядам, а? Будете докладну мені писати. Пояснювальну записку. Екстремальні мисливці за привидами. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Всього вийшло сорок серій, які йдуть по двадцять хвилин. Перший фільм «Мисливці за привидами» був з таким дорослим гуморком. Другий уже пішли в сторону сімейного кіно. А от мультсеріал «Справжні мисливці за привидами» був націлений на дитячу аудиторію. І не дивлячись на те, що я обожнювала фільми, якось мультсеріал мені не особо зайшов. Але почався час нульових, коли було модно бути своїм в доску.
How do you do, fellow kids?
What? В ті часи дуже багато компаній були націлені саме на підліткову аудиторію, і таким чином на світ з'явилися екстремальні мисливці за привидами. Якщо я не помиляюсь, то одні й ті самі люди займалися як екстремальними мисливцями за привидами, так і ще людьми в чорному та Годзілою. А якщо я помиляюся, то як мінімум у них була одна стилістика. І знову ж таки, фільми людей в чорному о, а мультсеріал таке собі для мене. А от з Годзілою у мене окремі стосунки, тому що коли я була дитиною і притворялася, що я хвора... Ні, мама, я не притворялася, я дійсно була хвора. Коли мама уходила на роботу, я лягала в її ліжко, включала телевізор, і зранку там йшла Годзіла. І от я коли по-справжньому хворіла, дивилася якраз таки Годзілу. Ну, повертаємося до екстремальних мисливців за привидами. Виявляється, що цей мультсеріал показували на новому каналі і на Інтері. Тематика мультсеріалу залишилася та сама – це полювання на привидів. Єдине, що змінилося, це команда. Вона стала максимально прогресивна. У нас тут є дівчина-неформалка, мексиканець, хлопець в інвалідному візку і темношкірий. Я дуже здивована тим, що в еру ремейків у нас до сих пір не перезняли цей мультсеріал. І між іншим те, що я намагаюсь вам доказати вже в який раз, що повістки не роблять фільм не поганим, не хорошим. Це робить режисура, сценарій і акторська гра. Ну і да-да-да, розкажіть мені про те, як ви були в дитинстві без ума від Кайлі, бо я так точно. А також цей мультсеріал відрізнявся атмосферою. Він змінив стиль анімації, а також став в жанрі жахів. Щоб ви розуміли, що там відбувається, я вам перескажу коротеньку пару серій. Наприклад, там була серія, присвячена письменнику, який пише книги жахів. І, до речі, в цій же серії була згадка про Стівена Кінга. Взагалі там дуже багато відсилок до знаменитостей, які я в дитинстві не розуміла.
Мені якраз снився сон про Крісті Брінклі.
А мені сьогодні снилась Крісті Турліфт.
Замовкни.
Так от, все, що пише цей письменник, оживає. І ті монстри, які з'явилися в реальності, ворують людей і перетворюють на собі подібних. Ви просто подивіться на цих красавців, особливо на цього.
Что, с такой залупой на голове ты собрался на паре?
Ще в одній серії секретарша, яка в них працювала, Жанін, перетворили на таракана, на якусь літаючу моль. А подивіться на її кавалера. І ще одна серія присвячена тому, як неслухняних дітей крали, ворували. І знаєте хто?
Who's that Pokemon? It's
Шляпник. Я не здивована. Як я вже сказала, я переглянула цей мультсеріал з таким задоволенням. От я його тільки додивилася, і в мене бажання переглянути його ще раз. Само собою, зараз в мене вже не були ті самі емоції, що в дитинстві, з приводу, знаєте, щось жахливо чи моторошно, я це вже не відчувала, але стала помічати, наскільки мало бюджету було вкладено в цей мультсеріал. А в один момент фінансування взагалі завершилося і шоу закрили. Остання сорокова серія буквально закінчилася ні на чому. Вони подолали чергового привида, все, кінець. Але в тридцять сьомій тридцять восьмій серії вони об'єдналися зі старою командою мисливців на привида. І фанати взагалі вважають, що саме тридцять сьома і тридцять восьма серія – це канонічний кінець. Взагалі кінцівка була настільки раптова, що вони навіть не встигли закінчити любовну лінію, яка була між Кайлі і Едуардом.
Это что за хуйня?
Протягом всього мультфільму вони постійно фліртували. Я вже ж в дитинстві це помічала, але передивляючись зараз, я зрозуміла, що там набагато більше натяків. Знаєте, як би я назвала цей мультсеріал адом епілепсика? Бо коли вони полюють на привидів, починається така святомузика, що навіть я вже осліпла. А ще, до речі, фанати цього мультсеріала зробили продовження однієї із серії в форматі вісімнадцять плюс. Так, я забороняю вам іти гуглити це. І я взагалі-то це теж не дивилася, мені розказали. Вот вона. Завойовник Зім. Рік випуску дві тисячі перший, вийшло два сезони, двадцять сім серій, які йдуть по двадцять три хвилини. А також є повний метр, який називається Завойовник Зім. Вхід у Флорпус. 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 В нас тут є пришеленець, невдаха, який відправляється на землю, щоб її захватити. Замаскувався він під людину, пішов до школи, ну нічому малому робити, до школи ходити. І тільки один єдиний однокласник задався питанням: так, а це взагалі окей, що у нас новенький, зелений, так і ще й безвухий. І в цьому заключається весь мультсеріал. Зім намагається завоювати землю, а однокласник його розкрити. От представте собі, що ви після школи приходите, сідаєте обідати, включаєте новий канал, а його показували на новому каналі в обідню перерву, і йде мультсеріал, де у персонажів вивалюються органи, їх карьожить, роздуває, люди там представлені розумово відсталими, а головний герой Постійно нецензурно висловлюється, скажімо так. Це був, звісно, безпреділ. Цей мультсеріал показували на Nickelodeon і взагалі мало вийти п'ять сезонів. Але глядачі, ну як глядачі, батьки цих глядачів почали скаржитися на зайву жорстокість, яка відбувалася, і тому мультсеріал закрили на другому сезоні. Причому цей сезон навіть не встиг завершитися, його урізали на половині. Команда, яка займалася цим проєктом, намагалася перенести його на ем ті ві, але Nickelodeon відмовився. І тому автор «Завойовника Зіма» Васкес заявив, що він взагалі не хоче більш співпрацювати з цим телеканалом. Ось така сумна історія у мультсеріала, і ми не дізнаємося вже ніколи, напевно, чим би це могло закінчитись. Кураж, боязливий пес. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, вийшло чотири сезона, п'ятдесят дві серії, але у кожній серії по декілька епізодів, і тому всього епізодів сто два, які йдуть одинадцять хвилин. І випускався мультсеріал на Cartoon Network. У нас є бабка з дідкою і їх собака. Вони живуть посеред пустелі. Зараз би старим бабкам і дідкам жити посеред пустелі, та до них навіть швидка не встигне доїхати. Все, окочуриться, виносите вперед ногами. От так і виходить, що поки швидка їде, до них залітають всяка нечиста сила. Їх дім – це просто епіцентр чуділ. До них там залітають психи, злодії, аферисти, а ще літаючі голови і гуси. Причому у всього цього лютого народу є своя музикальна тематика. Мені найбільше сподобалося у кота.
Вітаю вас у мотелі Коц. Я Коц. Вам потрібна кімната?
Кожен раз, коли до них в гості хтось залітає, <laughs> ну як в гості, <laughs> якщо злодіїв можна назвати гостями, бабка з дідкою впадають в якийсь коматоз, і бідний той пес намагається їх спасти.
Ой, де це я? Мабуть, знову літаю уві сні. Ну що ж.
А мне похуй, sunshine.
А він же нещастя всього на світі боїться. Ну ладно ще з тою бабкою, та бабка хоча б його любить. А дідка, він ту собаку як сідорову козу таскає. Я, до речі, цей мультсеріал дивилася в дві тисячі сімнадцятому році, але не додивилася, тому що почався дві тисячі вісімнадцятий і я пішла дивитися Рівердейл. Краще би куража далі дивилась. В дві тисячі тринадцятому році виходить додатковий епізод в три де, а в дві тисячі двадцять першому кросовер із Скубіду. Му та Ципа. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, вийшло чотири сезона, в кожному по двадцять шість серій і тільки в третьому сезоні двадцять п'ять. Одна серія іде шість хвилин. Виходили на Картуні, а в Україні на новому каналі. Мамка з папкою – це у нас дві ходячі пар ніг. І вони мають доньку Корову і сина петуха, коли значення тобі приходить з часом. Цей мультсеріал розповідає життєві історії коровки Му і петуха Ципи. І таке, звісно, в них інтересне життя. Імпозантне би, я би сказала. Наприклад, в одній із серій Му знайшла подругу – Муху.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
В кожній серії там іще фігурує чорт червоний з голим бампером. Він, до речі, був ще в одному шоу, яке називався «Я Візл». Це було доповнення до Му та Ципи, а потім із нього зробили повноцінний мультсеріал, в якому було п'ять сезонів, сімдесят дев'ять серій, які йшли по сім хвилин. Це вже історія про Ласку, якого звали Візл, такий розумний, багатий.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
І бабуна. Відмінна його риса – це червона дубка. Справжні монстри. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, вийшло чотири сезона, п'ятдесят дві серії. Кожна серія складається з декількох епізодів, і тому всього епізодів сто два. Виходило на Nickelodeon, а у нас на ай сі ті ві, а також на каналі qtv. Причому на qtv був іще свій особистий переклад. Монстри живуть у реальному світі, і їх основна мета – це лякати людей. В них навіть є своя спеціалізована школа, де вони якраз таки вчаться цьому ремеслу. І знаходиться вона в каналізації.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Основними персонажами являється палка. Я в дитинстві думала, що це зонт, обліна, пухастий чорт, гикач і оце. У мене в дитинстві дуже багато питань було до нього. Звати його Нечупара. Також в них є вчитель за сумісництвом директор, якого звати Гримель. І я ізвиняюся, він такий моднявий в червоних черевичках. І знаєте що, в дитинстві у мене взагалі не було питань до його зовнішнього вигляду. Діти – це чистий лист. І саме ми нав'язуємо їм комплекси і стереотипи. Від того, що ти надінеш платічка, твій дружок не відсохне і не відпаде. Одяг не має статі. Є брутальні чоловіки, які влаштовують собі фотосесії в розкішних сукенціях, і їх мужність остається з ними. Вони навпаки, я навіть би сказала, ще більш якісь гарячі стають. Взагалі, чоловіки, вам рідко хто це говорить, але я скажу вам це. У вас гарні, прекрасні ножки. Показуйте їх світу. Носіть платічка, носіть юбочки, розрішаю, дозволяю. Сучасне життя Рокко. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто третій.
Чотири сезони, п'ятдесят дві серії, сто епізодів. Одна серія йде двадцять дві хвилини, а один епізод одинадцять хвилин. Виходив на Nickelodeon, а в Україні на ictv. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов повний метр, який називається «Сучасне життя Рокко. Прилипання». Це історія життя кенгуру Рокко, а також його друзів Теля і Черепахи. Знаєте, мій маленький дитячий мозок вважав, що це звичайний мультсеріал, і я би його навіть сьогодні не згадувала. Але декілька років назад я бачила відео одного блогера, я навіть не пам'ятаю, що це був за блогер, який якраз таки вніс цей мультфільм в свій топ недитячих мультфільмів дитинства. Я така думаю, що ж там таке відбувається, що він вніс це в свій топ? Я подивилася, і я зрозуміла. Там, скажімо так, дуже багато дорослого гумора, і взагалі частина глядачів складається саме з дорослих. Наприклад, там є серія, де бичка збиралися доїти.
Oh, you touch my tra-la-la.
Або ще в одній серії сусідка намагалася заволодіти Рокко без його дозволу. А назва закладу, де головні герої завжди тусили, була «Придушити курча», що на жаргоні означає вздьорнути. Взагалі, виявляється, що дуже багато серій удалили, тому що вони навіть не пройшли цензуру. Хочеться іще бігло згадати декілька мультфільмів. Один із них це «Кріппі», рік випуску дві тисячі шостий, один сезон, двадцять шість серій, п'ятдесят два епізода. Я в дитинстві його не дивилася. Я бачила так кусочок по телеку і дуже багато фанартів. Здавалось би, звичайна історія про дівчинку, але на секундочку, її батьки були таракани. Жахливі пригоди Біллі і Менді. Рік випуску дві тисячі перший, шість сезонів, вісімдесят чотири серії, сто шістдесят два епізода. Милий мультик про дітей, поки ти не дізнаєшся, що вони дружать зі смертю. Взагалі мультсеріал Біллі і Менді від Cartoon Network. І це взагалі такий дуже цікавенький канал. Наприклад, я пам'ятаю, що там йшло дивовижні пригоди Флепджека. Це вже не моє дитинство, а більш підлітковий вік. І, до речі, цим мультсеріалом займалися ті ж самі мультиплікатори, що і мультфільмом Біллі і Менді. І щоб про нього довго не говорити, я просто сюди вставлю вставки.
Идем на шопинг? Хватит. В смысле? А я же говорила.
Само собою, я знаю про такі мультфільми, як Рен і Стімпі, Команда фастфуда, Робоци, Північний парк, Бавіс і Батхед, Цар гори, там ще якесь реаліті-шоу йшло, але це все було не моє дитинство. Ну як не моє дитинство? Я, звісно, його бачила в дитинстві, коли робила вигляд, що лягаю спати. Але це мультсеріали налаштовані саме на дорослу аудиторію, тому я й не хочу їх сьогодні згадувати. А останнє, про що я хочу поговорити в цьому ролику, це два Повних метра. Один із них – це улюбленець вчителя. Рік випуску дві тисячі четвертий і йде він час десять хвилин. Це історія про антропоморфну собаку, яка ходить до школи, і її змогли зробити людиною справжньою. І як ви розумієте, у собак вік іде трошки по-іншому. Якщо в тілі собаки він був школьником, то в тілі людини він став мужланом, який в депресії і п'є пивко. Там специфічна анімація, дуже багато дорослого гумору. І, до речі, це зроблено Діснеєм. Да, у Діснея колись були яйця. І останній мультсеріал, який я хочу згадати сьогодні, в мене з ним зв'язана така коротенька історія. Мені раніше всі мультфільми скачував дідушка, і він був впевнений, що все, що являється мультиком, це автоматично для дітей. Дідуля, ти ніколи так не помилявся. Диск з цим мультфільмом я загубила, назву не пам'ятала, і мені потрібно було декілька років для того, щоб знайти його назву. Це «Теркель і халепа», рік випуску дві тисячі четвертий, і йде він сімдесят сім хвилин. В Україні прем'єра відбулася в дві тисячі шостому році. Нам розповідають шкільне життя Теркеля зі специфічною графікою, чорним гумором, а там ще є випивка і куриво. І крім такого захватуючого цікавого сюжету для дитини, в мене ще була версія озвучки з матюками. Я ще втихушну дивилася, щоб від мене диск не забрали. Я просто росла в сім'ї, в якої не можна було дивитися навіть коли цілуються на екрані. А взагалі є два дубляжа – український і російський. І я дивилася їх двох і щось трохи не вкурила, що відбувається. Якщо дивитися в російському дубляжі, то вони моментами говорять українською. Таке відчуття, ніби просто вирвали епізоди з українського дубляжу і вставили в російський.
Щоб парочку цю привітати, припхаюся те.
Ей, Стюарт, хочеш сухариків?
Сядь, Гаррі, бо вдарю, щоб парочку цю привітати, припхаюся те.
Ей, Стюарт, хочеш сухариків?
Сядь, Гаррі, а то врежу.
А також є персонажі, які розмовляють українським говором.
Не сси, Маруся!
Зашугали, да?
Це ж ми!
Я догадался.
Шмальнуть!
Не.
Виявляється, що озвучкою російського дубляжа займалися ті ж самі ребята, які і озвучували український дубляж. І, до речі, в українській Вікіпедії цьому мультику присвячено ціла огромна стаття. На цьому все. Це була моя підбірка. Це не обов'язково мали бути якісь треш-мультфільми, але я назву цей ролик як треш. Приманювать буду, хочу, так хочу, заманити глядачів. Як завжди, дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, дякую моїм патронам, дякую моїм спонсорам, дякую за ваші лайки, коменти, які ви маєте тут залишити.